Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, святий архістратиже Михаїле, і всіх вас, ангельські небесні сили, що повсякчас прославляєте Господа. Ціль, мета ангелів, архангелів, херувимів і серафимів перша, і мета, і суть їхнього буття – це прославляти Бога. Постійна прослава Творця. Знаємо, що Господь ще перед сотворенням людини, світу, всього, що ми бачимо, сотворив їх, той невидимий духовний світ, щоби повсякчас прославляли Бога і щоби брали участь в тому блаженстві, радості, щасті Творця. Кожного дня на святій літургії молимось: Боже святий, що у святих перебуваєш, Тебе трисвятим голосом прославляють ангели, архангели, херувими і серафими, шостокрилі, багатоокі, що високо ширяють пернаті. А коли священник виносить святе Євангеліє під час малого входу, потихенько молиться: Боже святий, Ти, що сотворив ангелів і архангелів на служіння Твоєї слави, чини сходом нашим, щоби цей вхід був входом святих ангелів. Ангели, архангели, престоли, господства, власти, як написав святий Діонісій Ареопагіт, це є чисті небесні духи, які наділені високим розумом, великою силою від Бога, і яких ціль і мета перше прославляти Бога, друга мета і ціль – це звіщати. Вони є вістунами, вістунами добрих завжди новин, благих вісток цілій історії, чи то Старого Завіту, чи вже Нового, вони є тими, які звіщають, чи то Різдво Йоанна Предтечі Хрестителя, про зачаття його, Батькові Захарії перед жертовником у святая святих явився архангел Гавриїл. Чи пізніше цей архангел Гавриїл являється пречистій Діві Марії, Богородиці, тій чистій Діві в Назареті, каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, ти, Марія, знайшла ласку у Бога, зачнеш у лоні, породиш сина, і те, що народиться, назветься святе і Божий син. Ангел підтримує Ісуса в часі Його спокус. Ангел підтримує Ісуса, коли йому важко, і Він страждає перед своїми страстями день, вночі в Оливному городі, коли заливається кровавим потом, слізьми. Ангели, коли відступив сатана від Ісуса, коли Христос переміг ці три спокуси диявола, упавшого ангела на пустині, пише євангелист, ангели приступили до Ісуса і служили Йому. Ангели являються жінкам-мироносицям і кажуть: не плачте, Він воскрес. А ту радісну звістку про Його Різдво хто ж звістив у вертепі в Вифлеємі юдейському, у чистому полі пастирям? Та, звичайно, ангели. Не бійтеся, це я звіщаю вам велику радість, яка буде радістю всього люду. Вам народився Месія Христос у вертепі Вифлеємі юдейському. Ангели – це вістуни. Вістуни про те, що Бог змилувався до люду свого, що Бог любить людину, що Бог прийшов до людини. Чи то віє в дорозі, архангел Рафаїл, який його підтримує, товаришить йому, чи інших багато випадків, коли ангели звіщають. І третя ціль ангелів – це допомагати, це служити людям. Кожен з нас, кожна людина в часі святої тайни хрещення отримала від Бога ангела, який день у день на кожному місці і кроці товаришить нам, який є нашим найближчим товаришем.
який радіє, коли нам радісно, котрий сумує і плаче, коли нам важко. Це є той, який постійно чуває над нашим спасінням. Як людина робить добро, молиться, живе по-Божому, він тішиться. Він сумує і плаче, коли людина йде на злу дорогу, і молиться за її навернення. Від народження аж до останнього подиху ангел є поруч. І пізніше ту душу, яка відходить із землі, він супроводжує. Який він щасливий, як та душа, правда, йде до неба. А як йому сумно, якщо та душа вибрала не Бога, а вибрала того упавшого ангела, сатану, до якого відходить. Тому ми дякуємо Богові, що маємо цих великих заступників, помічників, і слухаймо їхнього голосу, бо не раз вони промовляють, стукають до нашого сумління. Так думай, а не так, так роби, а не так. Поступай так, бо так каже Бог. Не роби те, бо те є від злого. Сьогодні, в день святого архістратига Михаїла, ми прославляємо безмежну Божу любов, Божу мудрість, Боже милосердя і дякуємо Богові за тих ангелів, архангелів і провідників нашого життя. Святий архістратиг Михаїл, хто як Бог, воєначальник небесних ангелів всіх, той, який переміг диявола і скинув сатану. Він є покровителем нашого міста, столиці України, Києва. Він від дня, коли Володимир Святий наш князь великий хрестив Україну в ріках нашого древнього Дніпра, він іде з нами, він боронить нас, він охороняє нас. І він через цілу історію нашого народу є тим покровителем, заступником, опікуном і сторожем, сторожем нашого міста і нашої землі. Як же сьогодні нам потрібно, особливо воїнам нашим на полі бою, його сили, його могутності, щоби перемогти диявола найперше, бо кожна війна – це робота сатани, це робота злого.
Щоби перемогти тих всіх ворогів на полі бою, щоб наша земля була вільна, незалежна, свобідна, і щоб ми могли з перемогою будувати вільне, мирне, святе і благословенне майбутнє нашого народу. Ми сьогодні молимось і просимо святого Архангела Михаїла і всіх ангелів, архангелів тієї сили для нашого українського війська, для захисників і захисниць, щоби вони були озброєні Божою силою і скріплені силою святих ангелів перемагали. І щоби з тією перемогою прийшов мир і краща доля для України. Дякуємо Богові за тих провідників в нашому житті, слухаємося їх, і нехай Бог щедро благословить.